Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Життя без свободи, без гідності, без справедливості. І щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі. Від нас чекатимуть відповідь. Хоча насправді я вже її дав двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли, присягаючи на вірність Україні, зокрема сказав: я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України. Я буду наводити аргументи, я буду переконувати, пропонувати альтернативи, але точно ми не дамо ворогу приводів сказати, що це Україна не хоче миру, що це вона зриває процес і це Україна не готова до дипломатії. Наші люди, громадяни, політики, всі треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища. Держава має працювати, парламент воюючої країни має працювати об'єднано, уряд воюючої країни має працювати ефективно. І всі ми, всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України. В цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас, щоб розсварити нас. Ворог не спить і робитиме все, аби у нас нічого не вийшло.